У головному за день Олександр Одинець, директор Львівтеплоенерго. Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, добрий вечір.
Ну і, звісно, основне зараз питання – це вже не лише підготовка до опалювального сезону, він фактично мав би вже стартувати, але які роботи встигли зробити за цей сезон, аби підготуватися до складної зими? Розуміємо, що однозначно складною вона буде, маємо надію, не такою, як минула, але все ж.
Дійсно, минула зима для енергетиків і для тепловиків була найскладнішою за часів незалежності України. Ми всі знаємо причину цього. Але я вважаю, що разом усі достойно пройшли минулий опалювальний сезон і втримали і енергосистему, так, і наші мешканці здебільшого були забезпечені основною послугою теплом в холодний період. Звичайно, що ми готувалися і до минулого опалювального сезону, не розуміли, що ще буде, так, тільки були прогнози. Зараз ми вже маємо певний досвід. Враховуючи той досвід, ми провели увесь комплекс робіт, який зазвичай виконується, так, і виконувався і в довоєнні роки. І ми провели окремі заходи, які, скажімо, такі emergency заходи, так, які вимушує нас робити ситуація. Так? Ми ремонтували котли, ми міняли мережі, це є звичайна підготовка. Ми забезпечували резервне живлення наших основних об'єктів теплогенерації, це вже emergency підготовка. Так? Всі ці заходи були проведені. На сьогодні наші 100% наших об'єктів готові до пуску опалювального сезону, ну, фактично, якщо він розпочнеться від завтра. Так? На сьогодні у нас є резервне живлення наших об'єктів. Цього не було ще в такому обсязі минулого року. У нас є резерв необхідного палива і у нас є розроблені вже конкретні сценарії з урахуванням, знову ж таки, досвіду минулої зими щодо дій в різних ситуаційних сценаріях. Так? Тому я вважаю, що Львівтеплоенерго, львівські тепловики і львівська господарка до опалювального сезону підготувалася.
Ну і ще одна цікава історія, яка триває ще досі, так, але ще до кінця люди так і не розібралися, це повірка лічильників. З одного боку, ті, хто вже його робив, розуміють весь процес, але є люди, які ще досі не розуміють, як воно має проходити. То, якщо можна, яка процедура повірки лічильників мала би бути?
Повіряючи лічильник, ми і споживачі послуги, так і Львівтеплоенерго для свого обліку комерційного, який знаходиться на вході в багатоквартирні будинки, в інші будівлі, виконує в першу чергу не чиїсь забаганки, так, а виконує вимоги закону про комерційний законодавства України про комерційний облік житлово-комунальних послуг.
З конкретним порядком повірки лічильника можна, квартирного лічильника можна ознайомитися на сайті Львівтеплоенерго. Я розумію, що в нас протягом цього року були різні ситуації, і дійсно є певний наплив у зв'язку з, ну, скажімо, такими організаційними заходами. Так, ми частину своїх лічильників перепломбовували повторно, тому що, ну, скажімо так, раніше ці функції виконувала інша установа, але кожен лічильник має свій термін повірки, і квартирний лічильник гарячого водопостачання, так, або квартирний лічильник тепла, якщо такі є, є власністю власника квартири, тобто мешканця, так, тобто споживача. І, власне, обов'язком споживача є вчасна повірка лічильника для того, щоб він забезпечував об'єктивне відображення спожитих послуг. Так? Я вважаю, що в першу чергу в повірці зацікавлений, звичайно, що споживач. Якщо є якісь, ну, скажімо, зауваження щодо роботи нашого підприємства, ми завжди готові вислухати, так, завжди розглядаємо усі звернення, які надходять на гарячу лінію і підприємства, і міста. І в повірці, власне, я особливу увагу звертаю завжди, переглядаючи звернення, власне, ті скарги, які виникають от взагалі з обліку, так, і в тому числі з повірки.
Ну і з повіркою лічильників пов'язана ще одна історія. Ви кажете про скарги, і такі скарги деколи надходять про одне питання, мусимо про нього поговорити. Називається небаланс. Так, коли є перевірені або ще не до кінця перевірені лічильники. Ну, припустимо, що всі лічильники будинку перевірені, так само перевірений і будинковий лічильник. В результаті покази на ньому не сходяться у загальній сумі з показами лічильників, які стоять у квартирах. Що відбувається тоді?
Тоді ми зобов'язані, як підприємство-надавач послуг, виконувати вимоги чинного законодавства, а саме так званої 315-ї методики, так, яка затверджена наказом Мінрегіонбуду. Тоді здійснюється розподіл цієї суми так званого небалансу, так, а саме перевищення обсягу послуги, яка зафіксована на вході в будинок, над загальним обсягом послуги, яку відобразили квартирні лічильники. І є принципи розподілу цього так званого небалансу на, ну, скажімо так, споживачів всередині будинку. Так? Цим принципом є залежність від обсягу споживання. Так? Тобто той, хто більше спожив, більше на себе бере і небалансу. Ми вважаємо цю норму несправедливою, і ми офіційно зверталися вже декілька разів і до ну, Мінрегіонбуду, колишнього Мінінфраструктури, зараз так об'єднаного, відповідні департаменти своїми письмовими пропозиціями. Ми цю позицію підтримуємо і на Нещодавно відбувалася з'їзд асоціації «Укртеплокомуненерго». Так? Ця методика є несправедливою, адже вона призводить до того, що, на жаль, так, мешканці, які є сумлінні, споживачі, які є сумлінні, відображають, змушені платити більше.
Змушені платити більше.
Так.
За сусіда.
Ну, виходить так. Але ми наголошуємо, що в будь-якому випадку, так, навіть, ну, ми сподіваємося, що до методики будуть внесені зміни, так, і врешті-решт, ну, метою змін є, на нашу думку, є, власне, примусити несумлінного споживача, так, або споживача, який, не дай Боже, здійснює несанкціоноване втручання в роботу приладу обліку, нести більше фінансове навантаження.
Угу.
І це би було справедливо. Зараз є навпаки, так? Але понад ці речі я наголошую, що мешканці повинні, споживачі повинні все-таки намагатися, так, ну, принаймні запитати в свого сусіда, так, яким чином вийшло так, що він мешкав, наприклад, в квартирі, так, зі своєю сім'єю і спожив там 0 кубів гарячої води, так, або спожив 1 куб гарячої води, що, ну, так, на перший погляд, скажімо, не є нормально.
Угу.
Я впевнений, що якщо просто будуть задаватися такі питання, так, то несумлінних споживачів стане набагато менше. Адже обов'язком коректного надання показів, так написано в законі, і це не тільки стосується гарячої води, тепла, це стосується холодної води, електроенергії, газу, обов'язком подання показів вчасного, наголошую, вчасного і коректного, цей обов'язок лежить на споживачі.
Газу і так далі.
На споживачі, тому що це його лічильник і це...
Тобто небаланс може виникати тільки у випадку того, що хтось подає неправильні покази свого лічильника, так?
Ну, основна сума небалансу, основна сума небалансу виникає, на жаль, через несанкціоновані втручання.
Чи це можливо бути якийсь ще розрив мережі, ну, але скільки ж воно тоді має витекти?
Якісь магніти.
Так, власне, так. І це підтверджується, на жаль, такими, ну, скажімо, рейдовими обстеженнями, так, які ми робимо суцільно по будинках. Ну, я думаю, що рано чи пізно цьому прийде кінець, тому що зараз технології вже дозволяють нам застосовувати, ми зараз тестово будемо застосовувати відповідні прилади, які ну, дистанційно нам дозволяють розуміти, чи було несанкціоноване втручання, чи не було несанкціоноване
Угу.
Ну, коли лічильник іде на повірку, можна зрозуміти по ньому, так?
втручання. Так?
Чи були такі, яка відповідальність взагалі за це передбачена?
Однозначно, так.
Чи ви цією відповідальністю займаєтеся, чи це, відповідно, є ще якісь органи, до яких треба звернутися, аби на споживача наклали відповідальність, коли виявлено, що лічильник не такий, як мав би бути, в нього було втручання?
І чи є статистика таких випадків після повірок?
Ну, статистика таких випадків в нас є, так. Єдине, я зараз не можу вам говорити про весь обсяг обліку, тому що він ще, ну, це є процес, так, він тривалий.
Триває процес.
Щодо відповідальності, на жаль, тут теж є проблеми, і пов'язані вони, власне, з законодавством, тому що відповідальність, та навіть невелика адміністративна відповідальність, яка встановлена і адміністративним, і, до речі, кримінальним кодексом, так, в кримінальному кодексі теж є така відповідальність, вона стосується комерційного обліку. На жаль, квартирний облік – це не є, згідно закону про комерційний облік, комерційний облік, тобто по якому здійснюється нарахування. Так? Нарахування здійснюється по загальнобудинковому лічильнику. А квартирний облік – це розподільчий облік. І розумний адвокат, так, <laughs> він завжди доведе те, що є така колізія.
Угу. Там така колізія виникає серйозно.
Плюс відповідальність – це, ну, 10 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, вона є дещо невеликою. Але ми теж даємо пропозиції щодо того, що, по-перше, ну, ми вважаємо все-таки, що перше має бути зміна методики і приведення її до справедливого такого знаменника. Так? Щодо несанкціонованого втручання, то, звичайно, що ми даємо пропозиції, щоб цю відповідальність збільшити, ну, так, зробити її, принаймні, еквівалентною тій сумі порушення, так, і тому факту порушення, яку здійснив мешканець. Тому тут є ще над чим працювати і з точки зору законодавства. Так?
Мені з аналогією на думку приходять палії трави, так, там, де штрафи теж ніяк не можуть мотивувати людей від цього відмовитись.
Ну, бо якщо є обов'язок, значить повинна бути відповідальність за невиконання цього обов'язку.
Відповідальність пропорційна однозначно.
Ну, це логічно.
Я можу привести приклад, тому що, ну, маю трошки <laughs> досвід роботи, так, в структурах міста.
Єдине, проситимемо лаконічно, на жаль, обмежені в часі, так.
Дуже лаконічно. Відповідальність за неукладення договорів щодо вивезення твердих побутових відходів приватним сектором. Так? Колись такої відповідальності не було, що робив приватний сектор, клав пакетик зі сміттям в багажник, віз до вас під багатоквартирний будинок, кидав, і викидав.
Угу. І викидав.
Ви за це сплачували, так? В місті була введена відповідальність за це ухвалою, посиланням на правила благоустрою, наявність договору на вивезення твердих побутових відходів, або, якщо нема такого договору, штраф 1700 гривень. Ситуація врегулювалася моментально.
Ну, ми теж з ефіру в ефір повторювали, що в таких умовах, в яких працюють усі комунальні служби і енергетика, обов'язком кожного українця є вчасно сплачувати всі комунальні послуги, але стаються й інакші ситуації. Приміром, у Києві Кличко заявив, що опалювальний сезон під загрозою зриву через заборгованість держави перед столицею, і він планує в четвер звертатися до уряду про погашення цієї заборгованості, бо опалювальний сезон під загрозою. Чи
Там йдеться про повернення різниці тарифів, яку уряд обіцяв виконати, і вже 2 роки, як каже Кличко, ці гроші не верталися.
між тим, що платить підприємство і, власне, споживачі, чи є якісь такі ситуації у Львові, чи є заборгованість перед підприємствами, які забезпечують, власне, комунальні?
Ну, вперше, що скажу, що у Львові опалювальний сезон не є під загрозою зриву, так, незважаючи на всі фінансові проблеми, У нас є консенсус і керівництва міста, і депутатського корпусу, що місто допомагає львівським тепловикам, скажімо так. Тому ми до опалювального сезону готові. Щодо заборгованості з різниці в тарифах, ситуація аналогічна, як в усій Україні. Так? Жодному підприємству на сьогодні сума різниці в тарифах не відшкодована. Я хочу сказати, що по місту Львову ця сума складає десь близько мільярда гривень. Так? Я зараз не пам'ятаю точні цифри, тому що в місті є два теплопостачальних підприємства. Що це ускладнює? Це, звичайно, що ускладнює розрахунки за наші основні ресурси, так, які ми використовуємо для виробництва тепла, ну і ускладнює нам закупівлю матеріалів, проведення ремонтних робіт для підготовки до опалювального сезону. Можливо, якщо б різниця в тарифах поверталася своєчасно, то ми б зробили більше навіть, ніж ми зробили. Так? Але Львівтеплоенерго до опалювального сезону готове, незважаючи на ці фінансові проблеми. Але вони є і вони накопичуються як снігова куля. Так? Тому рано чи пізно державним структурам треба цю проблему розв'язувати. Так?
Дякуємо вам за те, що позитивні хотілося б.
Да, на цій позитивній ноті Львів готовий. Дуже дякуємо вам і за вашу роботу, і за те, що сьогодні ввечері змогли до нас долучитися і у прямому ефірі розказати львів'янам, що нас очікує взимку, а взимку нас очікує тепло у наших домівках. Дуже дякуємо. І у цій частині головного за день говорили ми з Олександром Одинцем, це директор Львівтеплоенерго.
Дякую.